Планета кіно — це щось.
Це сьогодні найтитулованіший пілот. Сьогодні в нього найбільше бойових вильотів, понад півтисячі на бойовому літаку.
І під ваші оплески хотів би запросити на сцену, це Ростислав Грім Лазаренко. Ваші оплески.
Я жив своє нормальне життя, як і вся Україна. Вони прийшли до нас нас вбити. Яка моя буде реакція? Звичайно, я захочу їх вбити раніше, чим вони прийдуть до мого дому. В цьому борту загинув Влад Риков. У мене була домовленість. Якщо, не дай Бог, Влад загине, то я буду доглядати за його донькою.